Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Ворог намагається просочуватися і далі в Покровськ, і робить це зрештою. Не просто намагається, а просочується. В Мирнограді росіяни е, присутні на східних околицях, так само через от такі постійні е, рухи невеликими піхотними групами. От е, маємо кадри від сил спеціальних операцій, які показали, як вони знищують росіян під Покровськом і в самому Покровську. Діють при цьому важкими дронами, бомберами. Оператори цих дронів точно скидають боєприпаси по групах окупантів. сто сорок четвертий центр ес ес о працює. Бачимо, знищують різноманітні підвали, підземні споруди, руїни, де ворог міг накопичитися. Ми показуємо лише деякі фрагменти з цього повного відео. На телеграм-каналах і в соцмережах Сил спеціальних операцій можете подивитися повністю такі відеозвіти знищення піхотних груп окупантів в Покровську. Той же Станіслав Бунятов пише про те, що в Покровську наші бійці сходяться у жорстоких боях з росіянами. На жаль, є відчутні втрати для кожного підрозділу, який там виконує задачі. Переважно ці втрати від ворожих Б П Л А. Тобто йде бронова, дронова, перепрошую, війна, але оборона тримається не суто на дронах, вона тримається, звичайно, на життях, на здоров'ї, на, на наших воїнів, тих, хто постійно веде там піхотну боротьбу з ворогом, адже в деякі місця треба йти фізично і зачистити ворога, дронами одними там не обійдешся. Крім того, Deep State так само інформує нас, їхні аналітики пишуть про те, що там триває інфільтрація противника в Покровську, і його фіксують, цього противника, фактично в усіх точках міста, і там знищують. Росіяни активно затягують екіпажі своїх пілотів, які допомагають піхоті, також є великою перешкодою для просування українських військових і прокладання цілому будь-якої логістики. Одночасно з тим противник намагається затягувати свої міномети, аби взяти під більш щільний вогонь українську логістику. Ну, цю логістику, як ми знаємо, наші забезпечили перекиданням спеціальних підрозділів ГУР, сил спеціальних операцій, які зачистили певні ключові точки в'їзду в місто Покровськ. Окремо варто звернути увагу на Мирноград, пишуть аналітики Діпстейту. Якщо говорити про Покровськ, то він не перебуває в оточенні, ніяк не може перебувати, адже там здійснюється саме інфільтрація противника. Йде мова, власне, про те, що противник заходить переважно з південного напрямку. Ось тут. Стосовно ж Мирнограда, ми знаємо, що тут така загроза е, оперативного оточення існує, адже ворог все ще присутній в Красному Лимані, намагається з півночі тиснути і просочується через Покровськ постійно. Тому Мирноград, Світле, Рівне, інші е, населені пункти, які до Мирноградської агломерації відносяться, вони дійсно перебувають під загрозою такого оперативного оточення. Його зараз немає, про що і самі росіяни, в принципі, говорять на своїх зет-каналах, але вони намагаються організувати таке оточення. Наразі противник намагається закріпитися на східних околицях міста Мирноград, Здійснюючи штурмові дії по відтинку Новоекономічне. От Новоекономічне у нас тут е, Миролюбівка, Козацьке, тобто Козацьке це тут московське підписано, тобто фактично йде мова про цей фланг зі сходу, і от звідси росіяни намагаються заходити постійно на східні околиці Мирнограда. Близький контакт під час переміщення ворога стає звичною рутиною. В будь-який момент можна наштовхнутися на засідку Д Р Г, ураження дроном, мінування тощо. От така у нас картина по Мирнограду. Все дуже складно, дуже непросто тримати там оборону. Ну і рухаємося ще далі на південь. У нас далі на черзі, напевно, одна із найпроблемніших ділянок, якщо не найпроблемніша на даний момент на фронті, це ділянка на стику Запорізької, Дніпропетровської областей, південніше Покровського, не Покровська, а Покровського, південніше траси Донецьк-Запоріжжя. Ось ця траса проходить тут у нас. Відповідно, у нас тут місто Покров... селище, перепрошую, Покровське, Тернувате і Гуляйполе, місто найпівденніше. Фактично між цими трьома населеними пунктами можна і прокласти таку уявну, умовну, я не знаю, чи там вона фізично існує, зрештою деталей ми її не можемо розголошувати, таку лінію оборони от між цими трьома населеними пунктами можна дугу таку прокласти. І от ворог намагається дістатися цієї дуги, наразі активно штурмуючи рубіж річки Янчур або Янчул, яка тече із Запорізької області на північ якраз у Дніпропетровську область. Ось русло цієї річки пролягає тут. Відповідно, далі тут іще одна річка протікає. Ворог намагається зараз повністю пройти рубіж цієї річки, яка на певний час таки стала оборонним рубежем. Десь його росіяни подолали вже, наприклад, в районі Павлівки, Успенівки, і дійшли до села Солодке. Зараз ми на цю ділянку заглянемо. Крім того, ворог в межах вже Дніпропетровської області намагається штурмувати в напрямку Вишневого, Єгорівки. Тут ідуть вперті бої, наші проводили зачистку цих сіл від ворога, штурмові наші підрозділи. Ворог, бачимо, знову е, до них доходить, штурмує. От бачимо два такі вклинення, одне в напрямку Вишневого фактично, у нас інше в напрямку села Єгорівка на річці Янчур, Привілля, тут е, Першотравневе південніше, і ми бачимо просування ворога саме в цьому районі. Е, значить, що можна сказати про цей район? Сили оборони України кількома днями раніше повідомляли про зачистку певних населених пунктів у цьому районі. Ну, про Єгорівку і Вишневе ми ще минулого тижня говорили. А стосовно Солодкого, Рівнопілля, якраз командувач, чи як його там величати, Начальник управління штурмових підрозділів Манько, ну, такий ексцентричний, скандальний у нас є офіцер, повідомляв публічно про те, що Рівнопілля і Солодке, ці два райони населених пунктів, були зачищені від ворога. Це, значить, ще в п'ятницю така інформація з'являлася. І наші військові заявляли також про повний контроль над Павлівкою і над Успенівкою, тобто навіть над цими селами, які по Діпстейту є окупованими, причому окупованими вже доволі таки тривалий час. Чому заяви різних управлінь відрізняються на шість-вісім кілометрів, пишуть аналітики Deep State, це відкрите питання. З нашої інформації, ворог захопив і Успенівку, і Павлівку, і також заблокував наші підрозділи в Новомиколаївці. Це такий кластер сіл, за який йде така постійна боротьба, за останні тижні вона тривала, якраз всі села на річці Янчур. От, е, крім того, бої з диверсійними групами ворога велися в Солодкому і в Рівнопіллі, в Привіллі, в Новому, в Новоуспенівському, де ворог щонайменше має присутність, якщо не закріпився. Що стосується самої Успенівки, то ситуація там погіршилася після того, як звідти забрали п'ятдесят відсотків особового складу на порятунок легендарної ділянки біля Вишневого, тобто на північ їх забрали звідси з Успенівки. Це, знову ж таки, від Діпстейту дані, щоб ми не казали, що ми тут щось таке секретне, пресекретне розголошуємо. От звідси з Успенівки перекинули на Вишневе, на цю північнішу ділянку, Дніпропетровську область, певний особовий склад деяких підрозділів, які тримали от оборону в Успенівці, пішли відбивати Вишневе або обороняти Вишневе. Врешті, в кінці жовтня росіяни з чотирнадцятої, чотирнадцятого полку, перепрошую, почали заходити в село, налагодивши зв'язок, затягнули піхоту з двісті вісімнадцятого танкового полку, з триста дев'яносто четвертої мотострілецької бригади. В село зайшло близько сімдесяти груп чисельністю до двох рот. Ну, грубо кажучи, до двохсот людей зайшло. На закріпленні росіяни залишили ще кілька полків, не будемо всіх перераховувати. Не повністю, звичайно, полки, а окремі підрозділи цих полків, і пішли на сусідні населені пункти. Один з батальйонів сто другої окремої бригади сил Т Р О намагався врятувати тут ситуацію, але сили були нерівні і нічим хорошим це не закінчилося. Це, м'яко кажучи, закінчилося це, очевидно, втратами з нашого боку, як особового складу, так і територій і рубежів оборони.